Це де? Це вже Ванкувер.
Ми у Ванкувері. От дивіться, які тут таксі. І ми добираємося у Вістлер. Але ми добираємося з Ванкувера якимось автобусом. Ми чекали 2 години, щоб ним їхати. О, де Вістлер, bus to leave Вістлер. Оце наш, походу, бусара. Переїзд коштує 33 бакса з одного з Ванкувера до Вістлера. Далі буде.
Що ти мене знімаєш, ти зніми той сніг.
Ну ось ми приїхали і в чудове місто Вістлер. Але на горі сніг. Ми ж цього не знали, але люди катають на великах. І ми сподіваємося, що ми це також зробимо. Так що не перемикайте, буде продовження. I'll be back. Чекай, чекай, ще раз. То я відкрию, будь ласка.
А, це ж ти мав заходити знімати.
Рум-тур нашої хати. Тут нічого цікавого. Все закрито. Тут толкан. Ну і помитися. А це кухня. Картина, стіл і ліжко. Потім є ще така штука, як балкон. І є джакузі і басейн. Але я ж таку погоду, я думаю, що не прикольно. Але смереки файні. Ми це зробили. Ми підписуємо ці велики, ті, що на вулиці. А скільки ми заплатили? 700, а що це 100?
Та це
756 доларів канадських за два байки, за по 300 з чимось.
Та-та-та.
Tristan, could you set up those Enduro for them, please?
Enduros?
You have one medium here.
Та-та-там! Наші байки. Тимурчик вагу качає на Романа, каже, що він важить 70 кіло. А я важу 65, 6, 5 кіло. Оцей сервіс називається Getaway Bikes. Коротше, ціна одна, але Роман з тьолкою добазарився, щоб дешевше. Ну, він прийде вночі щось робити їй, але то вже інша серія іншого фільму.
Я прийду на велику кататися.
<laughs> Що я можу вам сказати? Ми вже на конях. То Роман. Їдемо. Сьогодні просто їдемо катати. А може нам туди? Взяли в оренду ці трейлові велики, щоб по асфальті їздити. <laughs> Вазонки, бля. Ну, паркет херові, бля. З ходом по 150, блядь, по асфальті їздить. Ай.
Піздець, це танок.
Ми вже підняли рівень, ми вже з асфальту виїхали, ну, на ґрунтівочку таку легку. <laughs> Йдемо поступово вперед. Ми.
Ну, вже тут ходів не вистачає, тут хоч би 200.
<laughs> Хотілося б більше. О-о-о! Оце швидкість! Ого! Роман навалює.
Я не.
Велосипед їде, все файно, поки що.
Ровер вообще їде.
Ровер їде як ідеальний. То ще й tubeless, нема камер. Це нам по блату дали, більше нікому таке не дають. Але Роман мені казав, що відробить Оксані, то вона вже чекає. Man, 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 what you do? You like trail?
Do you like trail? Yes, I do like trail so much. Like, like, double like.
Ooh.
Трек називається Sea Colors and Pike. Вище?
Я б чуть-чуть би сюди нахилив, ну типа. О, там мало би бути.
Ми приїхали до початку цього озера. І тут ходить бірди, коротше. Гриби не можна їсти. Як озеро називається?
Це
Чикамус?
Чикамус.
Чикамус.
Чи назис?
Чиназис. Amazing! О! О, велике дерево. Це Роман, а то дерево. І каміння. Тут одно, що не вистачає ведмедя якогось. Може він десь і є, але ми його не бачимо.
Ти би скупався?
Що ви можете сказати?
Та то нема слів, та що ти казати? Нема що казати.
Треба бачити. І хмари нюхати. Там би було мало видко гори класні в снігу, але то трохи хмарно.
Оце так файно. Що? Ну так. О, тут є шанс. Бля. Ще якісь грибочки ростуть. А я й не
Подивимося, як вони.
Роман, де ми були?
Де ми були? Купили абонемент.
Завтра ми будемо агресивно їздити.
Коротше,
Тьолки, яка срака грязна. <laughs> Ти обісралася на вкус. <laughs> Каже далі.
Щоб купити абонемент такий самий гемор. Купити абонемент на вело такий самий гемор, який на лижі.
Та, це не Буковель, що пішов, заплатив гроші, показав ID і маєш.
Та, я в Буковелі купляв, то я за 5 хвилин я вже на підйомнику був. А ми тут <laughs> хвилин 20, коротше, стояли.
Так що все. Завтра буде круто. Сподіваюсь, що так. А там дуже файна краса. Диви, як гори хмари нюхають.
А, да.
Таке, ми йдемо дивитися, як мурчики катають.
Що, поліція сперла, сказала, щоб ми не їхали, а йшли пішки.
І ми йдемо пішки.
Май.
Що? Велики поїхали, а вони так криво стоїть, що це жестяк.
То всі криво, але відбивається.
А.
І то якось ці нові кріплення поставили, і вони, я ще не такі не ставив, вони так перший раз здається, що вони зараз повідпадають, бо вони звисять.
А тут будують такі трамплінчики, ну це не для нас, це точно.
Я сподіваюся, вони такі.
От виїхали на підйомник і зразу ведмедика побачили. Я в шоці. Це просто апени якісь. Тако, блін, лише перший підйом і зразу тут така краса.
Щось не поняв, де та зелена йде.
Що, катнув нормально? Їдемо знов. Дубль 2. В цілому траса класна. Тож вона зелена, треба йти до вищого. Може, ми навіть на синє поїдемо сьогодні. Роман, ми піднялись на цю верхню точку. Як вам враження?
Та нема що говорити. Та я кожен день кажу, що нема що говорити.
Дивіться, тут є що. Роман теж файно поїхав.
Le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città.
Що він не боявся? Алелуя!
A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un Ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, fidati di me. Altro che ragazzino, che per benino, sapeva molte cose più di me.
Несеться.
Mi ha portato tante Vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe.
І нічого йому нема.
Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Пішли секунди.
Ми їдемо сьогодні на дуже складний той во, маршрут. Траса називається як?
Lord of the Squirt.
Lord of the Squirt. Білочка. Йдемо забирати корчі і далі буде. Щось та й буде. А де Роман ти загубив? World the Squirt чекає на нас, якщо ми доїдемо. Так що не перемикайтесь, буде цікаво.
Що, питання, питання?
Блять, вписано. Щоб ви собі розуміли.
Ми приїхали до якогось водоспаду. І є тут такий ланцюжок, можна злазити вниз, дивитись на красу. Але отут між смереками можна побачити неземну красу.
3, 2, 1, go!
Ми доїхали сюди, і тут пише: Trail closed. Beyond this point. Talk yo. Вдалині за річкою світлий зорепад. Я-я-я.
Ти не знайшов далі стежки?
Не знайшов. Отож, ми виїхали на точку десь, це було 1500. І далі сенсу немає їхати, бо то починається такий сніжок, що я навіть стежки не бачу.
Далі треба на лижах ставати.
Так. А ми ж не знаємо, що буде далі, а далі, я думаю, так само снігу. Ще більше. Тому сенсу тут водити велосипеди нема, бо то добрих 10 кілометрів, що їх би треба було водити.
Ми поїдемо на нижню частину цього трейлу, яка сухенька. Покатаємося інші стежки. На цю переїдемо іншим разом, але вже десь все.
Так, в 60-х роках.
А, ні.
I'll be back. Вдалині за річкою світлий зорепад і весна. О!
3, 2, 1, go!
Ябані соль!